Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не будемо багато говорити, але скажу по суті. З першої години, з 13:00, в будинку, де був колись кінотеатр «Перемога», зараз називається «Український дім», буде проходити інструктаж тих хлопців, які зголосилися патрулювати місто. Там будуть правоохоронці, там будуть місцеві депутати. Всі, хто буде мати бажання, щоб долучитися до патрулювання і охорони нашого міста, можуть вибрати собі дільницю, територію, на яку вони будуть ходити. Вам будуть усім видані пов'язки. Хто вночі буде організованими групами ходити без пов'язок, він потрапляє в групу ризику. Розумієте це? Нам потрібно зберегти наше місто. Вчора ввечері мені вдалося з приміщення обласної ради вивести біля десятка молодих хлопців, які займалися, так м'яко кажучи, мародерством. Але, як виявляється, що пізніше, вже поближче ночі, все ж таки зробили якісь погані дії, які називаються погромами. Нам потрібно самоорганізуватися. Потрібно зробити чергування як і приміщення обласної ради, яка є нашою будівлею, щоб її більше не нищили. Нам потрібно вибрати дільниці. Хлопці, хто де, кому буде зручніше, біля дому, де ви живете, чи просто де вам зручніше буде. Вибирайте дільниці. Йдіть в Український дім. Вибирайте дільниці, отримуйте пов'язки, ставайте разом з міліціонерами. Вони вже не є міліціонери, вони вже є народні міліціонери. Ми, як бачимо, сьогодні їх лишилося взагалі одиниці. Старший офіцерський склад зник в невідомому напрямку. Я сьогодні питаю старшого по дільничних, кажу: «Де ваші офіцери, де ваш генерал?» Він сам не знає. Нам потрібно організуватися самим для охорони міста. Вчора ми виставили два блокпости на ніч. Це в напрямку Хмельницька і в напрямку Збаража. Хлопцям було потрібна теж допомога організувати перебування там, харчування. Хлопці мінялися. Один час їх було трошки менше, інший час було їх надто багато. Прошу сьогодні вдень, хто може, теж туди їхати і чергувати. Хто може на ніч, теж їхати і чергувати. Там постійно є декілька автомобілів. Навіть зараз в цей час, хто може зорганізуватися в напрямку на Хмельницький, в напрямку на Збараж. Саме основне, є та група людей, яка заїхала в місто, не тільки в наше. Вони дійсно, користуючись тою точкою ненависті і кипіння, яка існує в нас в суспільстві проти діючої влади, вони підбурюють людей і роблять ці погроми. Нам погроми не потрібні. Ті підприємці, які здійснюють свою господарську діяльність в Тернополі, вони також допомагають Тернопільському і Київському Майдану. Вони теж є активними учасниками тих всіх подій революційних. Їх не треба нищити. Їх треба зберегти. Вони самоорганізувалися, але, можливо, їхніх сил буде замало.